Наприкінці травня 2025-го «Шахтар» приголомшив іменем нового тренера. На зміну боснійському коучу Маріну Пушичу приходить 38-річна турецька легенда Арда Туран, екс-зірка Барселони, Галатасарая та національної збірної Туреччини. Туран – молодий фахівець у всіх сенсах. Йому лише 38, а у тренерському резюме лише одна команда – Еюпспор, у якій взимку перебрався багаторічний лідер гірників Тарас Степаненко. До речі, український опорник рекомендував кандидатуру Турана ще задовго до його призначення у донецький клуб.
Але якщо б він попав до Шахтаря, я був би дуже радий. Він гарна людина, це на 100%. Молодий тренер, дає гарний результат, плюс ну, він був великим футболістом, грав в кращих командах Європи, чому ні? Брали ж Фонсеку, Де Дзербі, теж молоді тренери, і вони теж робили на свої перші кроки не в дуже великих командах, там як Сассуоло, Брага.
В Еюпспор Туран прийшов у 2023-му і одразу зумів переписати історію команди. Клуб заснований ще у 1919-му, але саме Арда вперше в історії зумів вивести його в елітний дивізіон. Амбітність від турецького гранта на цьому не зупинилася.
Я планую впровадити тут стратегію, яка працюватиме в довгостроковій перспективі на 5 років уперед. Я хочу створити клуб, який потрапить до Єврокубків. Хочу команду, яка зможе грати у володіння м'ячем, як Манчестер Сіті. Я хочу показати тренерам у Туреччині, що якщо вони зосередяться на грі, то можуть стати великими. Я прагну змінити стиль Україні, хочу змінити футбол. Хочу зробити внесок у створення цієї культури по-своєму.
Турецькі журналісти відреагували. Добре, усе це звучить гарно, але якщо на роботу запросять місцеві гранди – Галатасарай чи Фенербахче.
Немає сенсу брехати. Якщо я й далі продовжуватиму в тому ж дусі, то неодмінно зіштовхнуся з такою ситуацією. Головне – бути готовим, коли надійдуть такі можливості. Це може звучати як кліше, але я щасливий тут. Краще бути лідером у своєму селі, ніж другою людиною в Римі.
У сезоні 2024-25 Еюпспор завершив Суперлігу на шостому місці. Проваливши кінцівку сезону, команда зупинилась на відстані одного очка до потрапляння Єврокубки. Новий виклик для Турана – повернути «Шахтарю» лідерство в українському футболі. Донеччани вперше фінішували в УПЛ лише третіми.
Як тренер зірковий турок лише починає себе проявляти, а ось слід в історії як гравець залишив справді вагомий. Здобуток – 14 клубних трофеїв, зокрема тріумф в Лізі Європи у складі мадридського Атлетіко та перемога в Суперкубку УЄФА. І уся його кар'єра супроводжувалася скандальними і віральними епізодами. Експресивний Туран рідко себе стримував і дуже часто давав волю емоціям. І не лише на футбольному полі. Одна з найскандальніших історій трапилася у 2018-му, коли Арда зламав ніс відомому турецькому співаку Беркаю Шахіну, чіпляючись до його дружини. Зіркова пара проводила час у нічному клубі Стамбула. Туди ж навідався з компанією і Туран, який на той час захищав кольори клубу Істамбул Башакшехір. Футболіст почав залицятися до одруженої Озмел Аде Шахін. Чоловік спробував заступитися за власну дружину, за що Арда зламав йому носа. Шахіна госпіталізували. Але на цьому епічна історія не завершилася. Туран з пістолетом приїхав у лікарню, щоб специфічно попросити пробачення. Запропонував потерпілому пристрелити його, щоб змити із себе вину. А коли той відмовився, пальнув по палаті. Для Турана усе завершилося позбавленням волі на 2 роки і 8 місяців, умовно, та штрафом на 2,5 мільйони турецьких лір. Скандальності додавав ще той факт, що дружина Турана у той час перебувала на 8-му місяці вагітності. Становлення Турана як футболіста відбулося у Галатасараї. Свого нору футболіст не стримував з юності. У 2010-му на тренуванні побився з одноклубником Джанером Еркіном. Щоправда, згодом Франк Райкард, який тоді очолював левів, змусив підопічних з усмішками разом позувати на фото на знак примирення. У 2015-му в кубковому матчі проти Барселони пожбурив буцею у лайнсмена, бо той не зафіксував порушення правил. На диво отримав за це тільки жовту картку. А у 2018-му Туран таки заробив вилучення за зухвале поводження з рефері. На той момент півзахисник із Стамбула також накинувся на лайнсмена, штовхнув його у груди, бо вважав, що той мав зафіксувати порушення правил з боку футболіста Сіваспора. За цей вибрик Туран отримав божевільну дискваліфікацію на 16 матчів. Як наслідок пропустив не лише вирішальні матчі поточного сезону, а й половину наступної кампанії. Діставалося від темпераментного футболіста і журналістам. Один з таких скандалів поклав край його кар'єрі у збірній Туреччини. Арда напав на 70-річного журналіста Біляла Меше, який критикував футболіста після Євро 2016. Медійник написав, що Туран і головний тренер Фатіх Терім підняли бунт проти Турецької футбольної федерації під час турніру через призові. Згодом багаторічний лідер збірної Туреччини схопив літнього журналіста за шию.
Скажи мені, Біляль, ти там був? Ти був з нами, коли писав про цю проблему бонусів. З кого я вимагав гроші? З кого вимагав бонуси? Відповідай, хто змусив тебе це написати? Твій бос, президент Федерації Демірорен Єлдирим.
Ти ж із газети, яка належить президенту федерації.
Спалахнув серйозний скандал і після того, як Туран покинув збірну.
Маю бути чесним. Я завершую кар'єру в національній команді. Я маю відповідати за свої вчинки. Я довго виступав за збірну, люблю свою країну та цю команду. Чи відчуваю я каяття? У мене немає докорів совісті. Завжди говорив, що готовий завершити кар'єру, якщо не потрібен команді.
До речі, через кілька місяців Турана у збірну Туреччини повернув Мірча Луческу на матч проти України в рамках відбору на Мундіаль 2018. Але нашим суперникам це не допомогло. Синьо-жовті святкували перемогу 2-0 завдяки дублю Андрія Ярмоленка. Туран навіть зумів вляпатися у скандал на власному весіллі. У 2018-му хавбек одружився з моделлю Асліхан Доган. Місцева жовта преса пліткувала: обраниця футболіста – позашлюбна донька Раджепа Таїпа Ердогана. Сам президент Туреччини був присутнім у ролі свідка. Туран часто публічно висловлює свою лояльність на всебічну підтримку Ердогана. До речі, саме дружба із президентом Туреччини переконала Арду у 2018-му перебратися в Істанбул Башакшехір, команду афільовану із Раджепом Таїпом. Але повернемося до весілля. Церемонія була не помпезною. Арда пояснив, не хоче влаштовувати гучних гулянь тоді, коли турецькі солдати гинуть під час військової операції проти курдів у Сирії. Коли ж у дружини Турана запитала, чи задоволена вона такою скромною церемонією, футболіст кинувся із погрозами на журналіста. Мовляв, думай, з ким розмовляєш, бо голову знесу. Під час каталонського відрізку кар'єри новоспечений тренер «Шахтаря» запалював не лише на полі. У 2018-му на поверхню виплила історія із розкішною віллою вартістю у 15 мільйонів євро, яку Арда орендував, граючи у Барселоні. Власник помешкання стверджував, перед заселенням футболіст продезінфікував будинок, щоб усунути будь-які наслідки попередніх гостей. Але саме після орендаря Турана господарю нерухомості довелося подавати на турка до суду. У заяві було зазначено: дорогі штори використовувалися як сексуальні гойдалки, а сигарети гасилися прямо об елітний дубовий паркет.
Коли Арда та його друзі дивилися футбольний матч і хтось забивав гол, вони кидали пульт від телевізора в басейн. Пульт вартістю тисячі євро. Я думаю, вони викинули 10 чи 15 штук. Вони залишили сліди від сигарет всюди, навіть на меблях. Як ви можете собі уявити, ремонт чи заміна чогось у такому особливому будинку не є ні легким, ні дешевим.
У підсумку орендодавець подав позов на 230 тисяч євро. У тому ж 2018-му новий скандал. Під час зведення готелю компанії, яка належить Турану, в стамбульському районі Сютлудже стався земляний зсув та обвал сусідньої багатоповерхівки. Довелося евакуйовувати мешканців 8 будинків. Численні сім'ї подали позов для компенсації.
За рік до того Туран опинився на межі банкрутства через пристрасть до азартних ігор. Радіо Каталонія тоді з'ясувало, у зірки Барселони серйозні фінансові труднощі через те, що він просаджував величезні суми у казино. А у 2024-му Турана визнали винним у податковому шахрайстві в Іспанії в період з 15 до 16 року. Свою провину визнав і заплатив 630 тисяч євро штрафу. Один з найсвіжіших інцидентів за участі Турана трапився вже у ролі наставника Еюпспора. Коли команда виступала ще у першій лізі, Арда разом із власним помічником поскандалив із фанатом Бодрум Спора.
Öyle mi? Buradan göz yarılıyor. Burada ben istemiyorum 3 puan falan. Fikret abi sonra ben biliyorsun.
На коучів із трибун полетіли сторонні предмети. Помічник Демірок серйозно постраждав. Його навіть довелося госпіталізувати, а поєдинок кілька разів зупиняли. До слова, Еюпспор взяв гору із рахунком 1-0. Зараз Туран починає нову главу тренерської діяльності у «Шахтарі». До слова, він став 39-м головним тренером гірників від початку заснування клубу. Гендиректор помаранчево-чорних уже встиг зробити претензійну заяву.
Арда Туран – перспективний та амбітний тренер із досвідом роботи в надзвичайно конкурентному турецькому чемпіонаті. Як гравець він є справжньою легендою європейського футболу. Я вірю, що разом із «Шахтарем» він приречений на не менш успішну тренерську кар'єру, таку, що принесе клубу трофеї як в Україні, так і на міжнародній арені.
Про гучне призначення не змовчав і Леон Кілер українського медіапростору.
Тут треба сподіватися, що у Турана все вийде. Буде смішно, якщо «Шахтар» погано виступить у Єврокубках із тренером, чия зарплата 2 мільйони. У цьому випадку до донецького клубу буде дуже багато запитань. Навіщо треба було брати такого дорогого тренера? Люди йдуть у наш чемпіонат за грошима, їх навіть війна не лякає. Усе залежить від характеру людини.
Новий наставник гірників надзвичайно популярний у соцмережах. До прикладу, на його сторінку в Інстаграм підписані 10 мільйонів 600 тисяч фоловерів. Це майже втричі більше, ніж у «Шахтаря» з усіма його гравцями. До речі, сторінка Турана уже потрапила під хвилю хейту від турецьких фанатів. Справа в тому, що раніше у профілі Арди був напис «Тільки Галатасарай», клуб, у якому він починав і завершував власну кар'єру футболіста. «Навіть якщо я буду тренером національної збірної, там буде написано «Галатасарай», стверджував Туран. Та як тільки він очолив помаранчево-чорних, в описі з'явилося «менеджер клубу «Шахтар». У турецькому медіапросторі цього не оцінили. І частина фанатів, м'яко кажучи, не бажає йому успіху на новому місці праці. Утім, «Шахтар» може стати чудовим трампліном для суперамбітного коуча, для якого, як він сам зізнається, головними вказівниками у тренерському ремеслі є Дієго Сімеоне та Луїс Енріке. А заповітною мрією залишається тренерський місток мадридського «Атлетіко».